94 удари за добу нанесли окупанти по Шалигінській, Краснопільській, Білопільській та Юнаківській громадах Сумської області. Били рашисти з мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих, сказав голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. У Краматорську на Донеччині загарбники влучили в проїжджу частину та автомобіль із людьми. Двоє людей, які перебували в автівці, загинули, повідомили в Офісі президента України. Більше 30 своїх снарядів випустили рашисти в ніч проти 10 січня по Нікопольському району Дніпропетровської області. Обійшлося без жертв, проте пошкоджені будинки та кафе. В інших районах ніч минула без тривог і атак, розповів керівник ОВА Валентин Резніченко. Росія вчергове обстріляла Херсон. Снаряд впав на перехрестя житлового кварталу. Загинула одна людина. Також зайнялася пожежа в приватному будинку, повідомили в Офісі президента України.